Марш! Наступний конкурс. Теж на одну хвилину, але він е, не такий простий, як здається. Потрібно за одну хвилину побудувати колону, не піраміду, а колону із стаканчиків таким чином, як, як е, наші дітки будують. При цьому парти торкатися не дозволяється, щоб нею не потрусити. Конкурс на одну хвилину. Я говорив, що в цьому конкурсі є, е, є таємниця. Ось ми бачимо, що Діма побудував вищу пірамідку із сіми, із сіми стаканчиків. І, а ще аж майже двадцять секунд. п'ятнадцять. п'ятнадцять секунд. десять. десять секунд. Оксана обережно будує. Оксана здалася. Діма переміг в цьому конкурсі. Дякую.